Вітаю вас, любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Перш ніж слухати казочку, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку цьому відео. А я уже розпочинаю розповідати вам українську народну казку про бабину доньку, яка попряла стріху. Танцювали миші по бабиній хижі. Від баби за танець з'їли миші буханець. Ой ви миші, мишенята, сидіть собі тихо, бо випустить баба кота, та буде вам лихо. Було де не було, а жила собі одна баба. Мала баба одну єдину доньку і народила її аж у 50 років. Тому дуже любила її, а подекуди й задуже сильно, та так, що аж ніяку роботу не заставляла робити. Було дівці 18 років, а вона й не знала ні прясти, ні шити, ні їсти зварити. Мати дуже хотіла видати її заміж, але в селі сватачі на дівку ніяк не находились. Однієї ночі віяв сильний-сильний вітер. Такий сильний, що пообривав солому зі стріхи. Баба вранці вийшла на двір, подивилася на хижу і дуже їй жаль стало, що в хаті не є й чоловіка і нікому буде поправити стріху. З того жалю баба почала бити свою доньку, а селом якраз їхав царський син. Побачив, що стара баба б'є дуже файну відданицю.
Здорові були, бабко, за що це ви б'єте таку файну дівку?
Зазвідав царський син.
О, та де би я її не била, за цілу ніч усю стріху попряла.
О, це як? Як це попряла стріху?
О, та то так, що вона у мене така шиковна, така шустра й роботяща, що попряла усе клоччя вдома, а тепер і милася до стріхи на хаті.
Бабко, не бийте її, я візьму її за жону, якщо ото правда, звісно, що вона така робітлива.
А дівка насправді не знала, як і веретено в руки взяти, а й бо думає, якось то то буде. Царський син повів бабину доньку додому у царські палати.
Тут для тебе повна комора прядива, до завтра маєш попрясти.
Дали дівці їсти, а їй не до їди. Сидить і плаче. Раз чує, летить бджола. Почала бджола битися у вікно.
Відкрила дівка вікно і впустила бджолу в комору, а з тої бджоли та й зробилася стара баба, зубата, губата та широка.
А що ти плачеш, дівчино?
<laughs> Як мені не плакати, коли я все маю попрясти, а я ж не зроблю, буде біда мені.
Не плач, не плач, я тобі поможу, як твоя маточка, айбо на весіллі перший погар мій.
У ту ж хвилинку з баби зробилася бджола, і вона полетіла. Пройшов якийсь час, і в комору прилетів цілий рій бджіл, і вмить зробилися вони усі жонами, а були то всі босоркані, відьми. А та босорканя, що прилетіла до дівчини першою бджолою, та що пообіцяла, що допоможе їй, як рідна маточка, та й каже до усіх інших босоркань.
Треба нам усе прядиво попрясти, виткати полотно, вибілити і на плоти повішати. Хутко все робимо.
Робота кипіла так, що до півночі усе було зроблено. Зачудувався царський син, зачудувались усі його родичі, цар із царицею. Повели дівку у другу комору, у два рази більшу, ніж перша.
Попряди нам і се прядиво.
Дівка вже так не журиться, як перший раз, думає собі про бджілку-маточку, чому та не йде. А тут пізно увечері прилетіла і маточка.
Поможу я тобі, дівчино, як рідна маточка твоя, але пам'ятай, другий погар на весіллі чи буде моїм?
Буде, буде вашим, обіцяю, відповідає дівка. До півночі знову все було попрядено. У царськім дворі усі чудуються, бо ще таку прялю і ткалю не виділи і не чули про неї. Привели її до третьої комори, де було повно-повно клоччя.
До завтра треба се попрясти.
Дівчина лягла на клоччя і чекає маточку. Ближче до вечора прилетіла маточка із помічницями та й каже.
Клоччя прясти – то найважча робота. Попряду тобі, якщо через 7 років віддаш мені свого хлопчика сина за слугу.
Відданиця і це їй пообіцяла. На ранок і клочене полотно, з якого роблять міхи, висіло на плотах коло царського палацу. Цар, побачивши це все, на мить не вагаючись, заладив весілля. Почали приходити гості, а молода й каже: «Перше місце коло мене віддаю своїй маточці». Коли ж прийшла та її маточка, гості роти повідкривали, як ворота. Маточка була широка, як лавиця, губи в неї, як із постола, а зуби в неї широкі, як долота. Молода й каже: «Наліть перший погар моїй маточці». Маточка випила, подякувала молодій і почала їсти. А їла вона, як молотарка. «Налийте моїй маточці і другий погар», розпорядилась молода, бо хотіла, аби баба пошвидше пішла з весілля і не ганьбила її. Випила маточка і другий погар і почала співати.
Ой, кужіль веретено, не чильниці бердо, коби наші молодята любилися твердо, коби наші молодята любилися твердо.
Молодому пісня полюбилася. Підійшов він до маточки та й питає:
Чому у вас, бабко, такі дивні губи і зуби? Та й чому ви взагалі така товста, що я таких ще й на світі не бачив?
Ой, сину, та то все від прядіння, губами слиню нитку, зубами витягаю із клоччя паздір'я, а товстая від сидіння.
Ой, то ж моя жона такою може стати через ото прядіння.
Ой, може, може, якщо буде далі прясти, звісно.
О, ну то я їй більше не дозволю прясти,
сказав молодий. Як це баба почула, сказала, що їй час додому. Відклонилася і пішла. Далі весілля гуляли без неї. Через рік царевичова жінка народила красного золотоволосого хлопчика, ай бо вона не рада, журиться весь час.
Що ти, жоно, журишся? Гляди, який гарний у нас хлопчик росте,
каже царевич. І тут вона призналася, що за прядіння пообіцяла босоркані свого сина за слугу віддати, коли йому виповниться 7 років.
7 років то не малий час. Будемо думати, як помочи біді. Дай Бог, щось і придумаємо.
Царевич дуже любив свою жінку, хоч вона й не знала прясти, тому не грозив їй за те, що пообіцяла босоркані їхню дитину віддати, а пішов по світу шукати відповіді на питання, як то сина від босоркані викупити. Дійшов він у такі місця, де вода не розливалася, а пісок не розсипався. Стояла там у полі дичка, а під дичкою баба лежала і чарівну книжку в руках тримала. З тої книжки правду читала.
У книжці написано,
каже баба,
що сина можна викупити сімома розумними словами.
Записав собі царевич ті розумні слова, заплатив бабі гроші та й повернувся додому. Коли дитині минуло 7 років, прийшла босорканя маточка і загойкала.
Або сім розумних слів, або семирічну дитину мені віддавайте.
Одна мати у дитини, двох вже треба для родини, три особи в однім бозі, чотири чортові колеса на дорозі, п'ять сідай у кочію у п'ять, шість не май на нас злість, бо семирічна дитина наша.
Як сказав царевич останнє слово, баба вернулася в кочію і лише загурчало за нею. Так по сьогодні ніхто її більше й не бачив. Нашій казочці на цьому кінець, а хто слухав – молодець. А хто підписався на канал та ще й вподобайку цьому відео поставив, той узагалі найбільший молодець у світі.